Доброго дня, вас вітає Грінвуд три. Зараз проходжу біля п'ятої-шостої секції. Там видно було залитий фундамент. Є декілька новин. Дві новини, як то кажуть, погані, але їх лікує тільки час. Нічого такого страшного не сталося, але одна погана і для нас, і для клієнтів, інша, мабуть, та теж і для нас, і для клієнтів. Так, з цієї сторони зараз роблять стяжки. Чому з цієї? Тому що з цієї легше подати. От бачите, дозаливають стяжки в секції останній, в якій йшла штукатурка. Якщо звідси бачите, можна навіть не заходити, залишився це перший житловий поверх. Тобто зверху вони вже все зробили, залишаються тільки балкони і е, якісь там комерційні, можливо, приміщення. Фактично по стяжкам вже практично йде завершення робіт. Мало того, навіть в першій секції вже залили стяжку. Ми вчора тут були, тому я так вже більш обізнаніше кажу, що тут вже відбулося. Чого було, чого не було. О, за сьогодні затягнули залишок по е, тій секції. Там було там два прольоти не затягнутих е, цим е, декоративкою, декоративною штукатуркою. І от хлопці вже підтягують залишки. Так, дивіться, як виглядає секція два чотири. От утеплення залишилось е, три поверхи однієї секції. Бачите, вже, вже не тільки понаклеїли, вони вже, вже дюбелять, вже зонтики ставлять. Вже зонтики по секції чотири стоять, по другій ще ні. З тої сторони підходив, там з тої сторони затягнули клеєм ту частину, яку вже набрали. А ця бригада вже приступила до того, що набирає цей внутрішній куточок. Він теж практично набраний. Так, переходимо до новин. Новина номер одна. Вона повинна була гарною новиною, несподіваною, можливо, для більшості людей. Це новина про плитку. Так, давайте вертати назад. Це перша секція. Спочатку покажу, спочатку покажу під'їзд. Перший поверх вже залили стяжку і туди перейшли хлопці, що роблять шпаклівку. Шпаклівка там вже йде повним ходом. Вчора там було там чотири чи четверо людей навіть. Щось таке нарахували. Я, правда, не впевнений, що всі шпаклювали, але точно двоє мінімум. От. Гідроізоляція, але вона минулого разу вже була. І тут у нас стоїть пушечка, яка, бачите, що робить? Вона підсушує шпаклівочку. Підсушує шпаклівку. Бачите, тут тепло, якщо чесно. Прям тепло-тепло. Ага, вже зашпакльовано. Прям так непогано зашпакльовано.
Перший поверх практично готовий. Ага, вони з першого почали йти вгору, я так розумію. Судячи за все, ні, деякі теж поверхи підшпакльовані. Коротше, якось вони за все одразу взялися. Бачимо, що перший поверх стяжка готова. Пам'ятаєте, що минулого разу ходив, ходив, казав, що коли-коли. Познімали ті двері. І сьогодні вже повинен був бути третій день, як кладеться плитка. Але е, звернулися до нас е, плиточники, компанія, яка повинна була класти, от така от непогана така плитка шістдесят на шістдесят, точніше шістсот сім на шістсот сім. Е, не буду, мабуть, казати виробника. Не хочу. Не хочу робити виробника, виробник наш український. Але цю плитку неможливо покласти по причині того, що вона крива. Давайте зараз вам покажу, щоб ви зрозуміли. Це ми тут шість штук їх розкладали. Зараз підніму. І тут цей кут. Я не знаю, бачите ви чи ні, кути падають. От звідси видно, ось край, бачите, там, якщо підсунути, то там два-три міліметри вона... От, бачите, оцей кут. Всі кути падають. Всі кути падають. Якщо площину ще ми можемо покласти, то як нам покласти той сапожок? А саме головне, ми хотіли з цієї плитки зробити повністю в плитці на першому поверсі цей ліфтову шахту обкласти, тобто покласти її на стіні, не на підлозі, а на стіні, але на стіні, ну, це буде виглядати дуже-дуже погано. Тобто та плитка, по якій ми вибирали, була рівненька, по ній нібито все було окей, але ось, <clears throat> коротше, цю плитку ми вертаємо і терміново зараз шукаємо, розбиваємо, мабуть, на два варіанти, тобто на ліфтовій буде одна плитка якась, або, можливо, штукатурка декоративна, тобто зараз будемо приймати рішення, що, що нам швидше зробити. Тому що вже зараз пішло питання часу, а не питання матеріалу. Воно, в принципі, плюс-мінус все однаково коштує, що плитку, що декоративку зробити. Але м, така сумна подія. Тобто це третій день вже повинно було кластися по поверхах, і вже навіть, можливо, якийсь би поверх був готовий. Вертаємо цю плитку назад, зараз терміново приймаємо рішення, яку плитку нам далі приймати е, в роботу, тому що, ну, по-перше, треба наявність е, фактично. По-друге, ну, якусь плитку, якою ми вже користувалися, один з варіантів, та, яка на четвертому Грінвуді, звісно, попростіше, але що то зробиш. Давайте піднімемось нагору, подивимося, що там зараз відбувається. До речі, зараз пройду навколо будинку і покажу, що там робиться. Ага, от вже двері спустилися до другого поверху. Тобто раніше вони були вище.
Ось двері, другий поверх. Тут якісь сантехніки. Зараз подивимось, що тут зараз є. Тут радіатори ще не всюди стоять. Давайте піднімемось на третій поверх, можливо, там вже стоять радіатори. Теж ще не стоять. Не знаю, чому не ставляться радіатори, тому що, в принципі, вже є можливість, ніяких проблем нема. Саме головне, що радіатори є. От вони розставлені по квартирах. Деяка. Десь вони працюють, можливо, я їх просто ще не знайшов. А, тих хлопців. Давайте ще вам покажу другу секцію, тому що вона була найменш готова до цього моменту. Хоча отак, от, якщо подивитися, то зараз по другій секції теж робиться немаленький об'єм роботи, порівняно, наприклад, з третьою, сусідньою до цієї. На третій менша частина фасаду зараз в роботі, ніж по другій. Хоча всередині на другій більше робіт ще по ну, оздобленню стін, наприклад, зроблено. Так. Ну, гріємось як можемо. Так. Ось тут повинна була бути плитка, отак от ця вся, і вона б на стіні, ну, ми чітко розуміємо, що вона б не лягла, бо два-три міліметри на куті, одна плитка, навіть якщо вони однакові кути були в них завалені, то, можливо, в одній партії буде крива, і якщо ми там кути ті один до одного підставимо, то наступна може бути рівною, і, ну, це такий лотерея. Чи підійде воно, чи не підійде. Потім просто нас О С Б Б то прокляне. Їм не, О С Б Б насправді все одно, якої краси там плитка, тому що їм головне, як воно буде потім в експлуатації. Якщо такі будуть перепади, то ви ж всі розумієте, що за рахунок цих перепадів вона швидко вб'ється, заб'ється шов і будуть проблеми. Так, тут штукатурка є. Стяжка, перший поверх. Ще нема. Пішли далі. Ага, вони через перший поверх зайшли шлангом і подають її нагору. Розклали другий поверх підкладку. Ага, і на другому поверсі працюють. Я так розумію, що третій вже зроблено. Давайте піднімемось нагору, подивимося.
Ні, третій теж. Частина зроблена, а ще коридори не залиті. Хоча самі квартири, я бачу, всі зроблені, тільки коридору нема. В коридору просто інший рівень, він, по-моєму, на сантиметр вище, якщо мені пам'ять не зраджує. Ну, а тут вже четвертий і п'ятий поверх залито все. Ось. Бачимо. А, і, до речі, тут з плюсів на цю сторону балкони залиті. Це величезний плюс, тому що на іншу сторону, по-моєму, в цій самій секції балкони не залиті. Я зараз можу зайти в рандомну квартиру, от першу попавшись зліва. А ні, теж вже залиті. Теж вже залиті. Ну, це супер, тому що це не буде тримати фасадчики. Гідроізоляція є. Фасади можна робити. От дивіться, яка частина фасаду вже така достатньо велика, вже зроблена. І фасадчиків достатньо. Зараз я просто якраз тринадцята десять, вони тільки виходять зараз з обіду. Але от це одна бригада, от по, по цій стороні вчора я бачив десь людей щось десять точно я бачив. Ну, вони не тільки на цій стороні працювали, вони ще з люльок по інших сторонах працюють. Тобто саме на цій стороні було людей п'ять чи шість. Але кількість достатньо. Тобто по фасаду нібито ми зараз встигаємо. Давайте вам, щоб не обходити будинок. А, це перша секція, я ніяк не потраплю. Хотів показати, хотів показати фасадчики з інших сторін. Ну, давайте вже обіцяв обійти, обійду. Давайте перейду до другої частини неприємної, яка у нас сталася нещодавно і яка не така критична. Перепрошую. Дякую. Але про неї треба сказати для того, щоб, ну, у всіх було розуміння, чому саме так ми зараз робимо. Друга неприємна частина – це наші переуступки. Переуступки, які на сьогоднішній момент нам заважають, добрий день, заважають продажам. Колись, давайте зроблю підводочку, є така компанія Real, вони, по-моєму, чи на початку, чи вже всередині останніх там подій, пов'язаних з війною, я вже не пам'ятаю, як після повномасштабки, коли вони це ввели, але вони ввели заборону на переуступку. Тобто можна щось там переуступити, але це не системно, тобто там, коли дуже сильно просять, чисто для своїх, чи, можливо, по якихось сімейних обставинах, коли це не є е, конкурентна переуступка для компанії.
У нас зараз стається така історія, що люди, коли побачили, що ми почали активно зараз педалювати третій Грінвуд, вони почали активно рекламувати свої квартири. Люди виходять в гроші, все розумію, в кожного є свої обставини, і вони, я впевнений, що кожен мені зараз назве причину, по якій саме йому треба переуступитись, тому що ми там щось там погано зробили, невчасно щось побудували, кожен маніпулює як може, але зі мною це не працює. Шановні, вісімсот доларів, вісімсот п'ятдесят доларів ви з глузду з'їхали чи що? Зараз за ці гроші неможливо побудувати е, так, таку будову. Я розумію, що ви купили дешевше, що ви виходите в, виходите в гроші, вони вам терміново потрібні. Але у нас вже три клієнти підтверджено пішли на переуступку від нас, з наших квартир. Сказати, що наші квартири гірші, та я б не сказав би. Сказати, що е, якісь там умови кращі, та ні, все плюс-мінус то саме. Мало того, коли переуступка, ви ж розумієте, що це практично завжди сто відсотків оплата. Та можна б у нас було відтермінувати, але е, ціна. Люди зливають хати, і останній вчора е, інцидент, він поставив крапку на переуступках по третьому Грінвуду до першого грудня. Дивіться, е, люди добрі, ринок створюємо ми. Ми, ви б що там не казали, створюємо ми, забудовник. Я вам можу це там довести, як хочете. Чи хочете, приходьте до мене в офіс, я з вами поговорю, чи як. Ми витрачаємо на всі Грінвуди біля трьохсот тисяч гривень реклами. Ну, до речі, давайте про хороше. Спочатку про фасади. Бачите, з цієї сторони секція номер чотири, бокова частина і частина, що виходить на будинок номер десять, вже затягнуто навіть більше, ніж в першій секції. Так от, ми витрачаємо до трьохсот тисяч гривень. Ви витрачаєте нуль гривень, коли ви робите е, перше одне оголошення в о ел ікс. Ми даємо сайт, систему вибору, ми рекламуємо все це діло, витрачаємо величезний кошт. Ви, клієнт, спочатку знаходить нашу рекламу, потім вашу, і ви продаєте. Я все розумію, що ви там вкладались для того, щоб там переуступити і все таке інше. Шановне панство, ви не уявляєте кількість податків, яку зараз ми платимо. Ви не хочете заплатити державі, я розумію, там ті вісім відсотків. Все зрозуміло, всі рахують кошти, у всіх є якісь обставини, які вас якимось чином виправдовують. Але це ми робимо цей ринок. І якщо ви нам заважаєте зараз для того, щоб завершити цю будову, от щоб ви зрозуміли, завершити цю будову вчасно. Три тижні ми боремося зі своїми ж квартирами, які зараз виставлені на о ел ікс. Тому правила такі по Грінвуду третьому. Це стосується тільки третього Грінвуда. Перше.
Квартири переуступаються тільки сто відсотків, якщо у вас доведено рідство. Тобто там кум, брат, сват на дружину переписати, все це зрозуміло, все це ми робимо. Друге, це коли такої, така квартира не стає нам в конкуренцію. Наприклад, ви там переуступаєте трьох, там, трьохкімнатну або двохкімнатну, якої в нас нема. Наприклад, от таку, таке погодження вчора дали. І е, третє, е, третій варіант, якщо ви, наприклад, у нас е, продаєте однушку, купуєте двушку, а не обов'язково навіть на цьому проєкті, тобто ви коли у нас купуєте квартиру іншу, більшу або меншу, неважливо в даному випадку, тобто ви купуєте у нас іншу квартиру, тому що саме ця квартира вам не підходить. Все це стосується е, на сьогоднішній момент е, саме першої секції. Ну, от мається на увазі першої черги, точніше, не перша секція, а першої черги Грінвуда третього. Можливо, це буде продовжено і на інші, але поки що на цей місяць ми е, не будемо погоджувати переуступки, тому що вони відбуваються тільки з нашого погодження. Тому що клієнт демпінгом рушить е, можливість людям отримати, більшості людям е, отримати квартири вчасно. От дивіться, людина, яка в нього купує, вона платить йому гроші і цим зменшує вірогідність того, що вона й отримає квартиру в грудні. От в чому суть. От всім клієнтам, які дивляться, які думають на рахунок придбання, якщо ви купуєте зараз по переуступці саме оцей будинок, якщо ви купуєте в е, людини, яка е, в людини, яка е, переуступає вам цю квартиру, ви зменшите вірогідність того, що вона буде здана в грудні. Я вже так кажу, тому що ми розігнали всіх підрядників, ми всім винні, у нас е, величезні е, контракти відкриті, і ми повинні е, з космосу фінансувати, мабуть, це, тому що хтось хоче вийти в гроші. Подивилися, що ми почали нормально е, по темпами там, того ж Парксайду, навіть швидше, ніж на Парксайді. Зараз ми третій Грінвуд будуємо. І от така історія неприємна, і в цьому ще і ріелтора деякі свою руку доклали. То, шановне панство, давайте так, ця ділянка належить нам, ця будова до моменту передачі квартири належить нам. Ми квартиру винній людині тільки тоді, коли ми її добудували. Для того, щоб ми її добудували, для того, щоб ми її добудували, ми повинні звідкись отримувати гроші. Якщо ми даємо рекламу триста тисяч в місяць, то ми хочемо отримати декілька мільйонів хоча б, а не просто допомогти вам її продати, цю вашу квартиру, яку ви там два чи три роки назад купили. Ну от, мабуть, на цій ноті я буду завершувати огляд по Грінвуду третьому. Пройшовся, вам показав, де що робиться, що все робиться, люди, люди є, якась кількість в будь-якому разі. Ну і всі, хто хотів перепродати, у вас буде як мінімум грудень, грудень гарний місяць для перепродажу. Не ображайтесь, можете що завгодно писати в коментарях, хай там, що буде, нічого терти не буду.
Пишіть, що вам заманеться. Всім до побачення.